Депутатам Миколаївської міської ради не вистачило голосів, щоб розглянути зменшення ставки оренди за землю до одного відсотка для забудовників та постраждалих через обстріли підприємців. Про це стало відомо під час останнього засідання двадцять дев'ятого серпня. У чому причина цього і до чого це може призвести, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Ще на попередній сесії тридцятого липня депутати вже намагалися розглянути питання зменшення ставки оренди землі для забудовників, які через воєнний стан перестали працювати, однак мають платити за землю. Проте тоді міській раді не вистачило трьох голосів. На серпневій сесії список потенційних отримувачів пільги збільшився. Депутатам запропонували поширити її на підприємства, майно яких значно постраждало через російські обстріли.
Кулуарах була розмова про те, що чому одним дають, а іншим не дають. А хто інші? А інші – це люди, які постраждали внаслідок обстрілів і сьогодні зовсім не ведуть е, господарську діяльність. Тобто на їх територію влетіла там ракета, е, фактично розбомблено підприємство, е, вони діяльність вести також не можуть, але податок е, на землю повинні сплачувати.
У результаті з'явився проєкт рішення, який спиратиметься на реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. У нього вноситься інформація про наслідки руйнувань від російських атак.
І маючи цей реєстр, фактично можна зрозуміти, чи можна окремим підприємствам, установам, організаціям, не порушуючи антимонопольного законодавства, маючи руйнування і не, мож-, не маючи можливості вести е, свою діяльність, зменшити їм також до одного відсотку е, орендну ставку.
Зі свого боку депутат Дмитро Іванов додав, що постраждалі підприємства не можуть взяти кредит на свою відбудову, адже мають заборгованість перед міським бюджетом.
З цим питанням пов'язано дуже багато питань. Якщо сьогодні комусь попала ракета і треба відбудовувати, то кредит у банку неможливо взяти, бо є заборгованість перед бюджетом за землю чи ще за якісь платежі. Коли підприємство не робить, платить нема чим і кредит не дають. Тому якщо ми зменшимо цей податок, у людей будуть гроші і банки дадуть кредити на відбудування цих інфраструктур.
Натомість депутат Артем Ільюк закликав врахувати думку Антимонопольного комітету України, а ще обговорити це питання на депутатській комісії з питань Ж К Г, щоби не створювати неконкурентні умови для решти підприємців.
Я не проти допомоги підприємцям. І може, можливо, треба було підходити до кожного окремо під це питання і допомагати з міської ради тим підприємцям, які дійсно постраждали. Але до цього рішення в мене є ось такі питання, коли я почитав висновок юридичного департаменту. Я хотів би просто дотримуватися рамки закону, щоб ми не наробили дурниць.
А от Олена Кісельова відзначила, що рішення міськради не стосується конкретної галузі бізнесу, бо носить загальний характер, тому це не призведе до преференцій окремим підприємцям.
Антимонопольний комітет Зауважує на тому, що не можна давати преференції, ну, наприклад, галузі, там, яка займається б'юті-сферою, або нафтових продуктів, бо це стосується а, сфери діяльності антимонопольного законодавства. Коли будь-яка рада на території України приймає рішення не щодо надання або встановлення певної ставки якоїсь галузі, а загальне рішення, то, в принципі, на цьому і наполягає антимонопольний комітет.
У підсумку депутатам не вистачило голосів для винесення питання на розгляд. Мер повернув його розробнику, розпорядившись доопрацювати і розглянути на профільних комісіях, аби знову винести на сесію міськради вже у вересні. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.